Оцьому десь чотири з половиною року. Бобку, Боб, глянь на мене. От. Річок молодший, виходить, на год і два, скільки це виходить? Ну, в районі трьох років йому десь так. Трьох роч, рочків.
Скільки в них вже було дітей, чи ви так не скажете?
От. Ой, багато ж. <laughs> Багато. Хлопці молодці.
З любов'ю розповідає про своїх чотирилапих улюбленців Микола Овчаров. Чоловік є власником розплідника шпіців у Нікополі. Власну справу розпочав чотири роки тому, після відвідин товариша, який займається розведенням собак. Пан Микола збудував приміщення, купив собак, зареєстрував розплідник та почав діяльність. Підтримкою стала родина, адже це сімейний бізнес, розповідає чоловік.
Складнощі є в будь-якій праці. Допомагає жінка, допомагає донька. Ну так потроху, коли міняємося, коли мені ніколи. Працює родина.
Попри війну в Україні, пухнасті улюбленці користуються попитом як за кордоном, так і в межах країни. Всі цуценята вирушають до нового господаря щеплені та з документами.
Достатньо багато. Це продавала Австрія, Німеччина, Франція. Та багато в які. Зараз Бразилія. От зараз їде дівчинка, риженька, оця в Бразилію їде. Ну, багато стран беруть. І дуже багато і за кордон беруть, дуже, дуже багато беруть і по Україні.
З початком обстрілів Нікополя собаки тяжко переносили те, що відбувається, і сильно лякалися. А події минулої зими пан Микола вже ніколи не зможе забути.
Вони серію запустили, вони запустили тут по сусідніх вулицях, шарашили, там не попало, а тут залетіло в подвір'я одне, прямо в подвір'я, а другий снаряд залетів під, під стріху аж, під балку, під балкою застряг. Навіть не бачили, що він там, потім вже коли приїхали ем че есники, то виковиряли болванку оттуда. То каже, перехрестись, хлопче. Заряд, заряд вилетів, але ж він не розірвався не безпосередньо в снаряді, а він, він вилетів зі снаряда, пробив, там пленку пробив на теплиці.
Та навіть через щільні обстріли заводчик не налаштований виїздити з міста, хоч і є куди. Основна причина – складність облаштування належних умов для чотирилапих.
Це дуже складно перевести цей питомник десь так, так само, в такі самі умови. Ну, собакам потрібні умови. А такі самі умови десь організувати, це дуже складно. Це якась споруда потрібна, це умови вигулу, опять же ж, потрібні, потрібні лікарі, ветеринари, тим, яким я довіряю.
Всіх собак Микола знає на ім'я. Каже, шпіци для нього не просто бізнес, а розрада та порятунок від жахів війни.
Це, мабуть, це все разом. Воно, мабуть, і розрада було, і втіха, І, ну, с- сім'я, ну, як і в якійсь мірі і сім'я. Бо м, коли дуже так тяжко, коли та, <laughs> трохи по нервам б'є, то приходиться, заходиш сюди до тих малят малих, <laughs> і воно дивиться на них, до себе підносиш, вони тебе облизують. Ну, а як по-другому? <laughs> Ну, вони унікальні, ці собаки. Ну, якщо можна так сказати, класичні. Що по розуму, що по характерам, ну, вони умнічки. І повірте, оце скільки я тут бігав, ні одної однакової нема, кожна по-своєму.
Після перемоги чоловік планує розширити розплідник та займатися розведенням ще однієї породи собак.